Приїхали додому.
Щось гаряченького хочеться.
2 дні на сухому пайку. Треба щось зварити.
А чого 2 дні?
А скільки?
А ми що, в гостях на сухому пайку були?
А, ні, ну півтори суток, да?
Ну да, півтори суток.
Їхали. Ну, півтори суток їхали. На бутербродах треба щось зварити, м'яса нема.
А їхати не хочеться.
Сьогодні я не поїду, та не хочеться сьогодні взагалі. Ну, зварю суп, он поставив он кастрюльку, отаку невеличку. У мене є ось ковбаса, дивіться яка. Отака. Зараз.
Скажи спасибо, що я не доїла її.
Це он жінка каже, скаже спасибо, що не доїла. Та вона їдака такий, ви слухайте її більше. Так, ну картоплю нарізав, морква, цибулька, зараз поріжу ковбаску і зроблю ковбасний супець. Ну а що, викручуватися ж треба. А жінка каже, а подивись в погребі, там нічого нема. Я кажу, он порося, говорю, хрюкає в погребі. Піду одріжу одну ногу та зварю тобі супу або холодцю, що хоч. Чи не ділова дуже. Ковбасний суп. Ось ковбасу нарізав, картопля в мене вже тут вариться. Ось. Буду, засмажка, оце цибулька, морква, смажити буду на смальцеві, це витоплював колись. Ну, хто дивиться, той бачив. Ось. Так. Ну що, буду готувати далі. Ну, ума тут багато не треба, що вкину якоїсь крупи і все буде в порядку. А, ще одне прохання. Я там дивлюсь, що люди дивляться багатенько, а щось ліньки підписуються. Ну, добрі люди, будьте ласкаві, підписуйтесь, вам не важко, а мені приємно, я ж для вас працюю. Ну, коротше, буду готувати. Так, десь пройшло, може, хвилин 40, ось супець готовий. Зараз буду насипати. Картопля готова. Все в порядку. Оце коли м'яса немає, а їсти хочеться, оце швидко, швидкий суп називається. Раз, два і готово. Так що і я вимикаю, все готово вже. Так, суп насипав, вон цибульку нарізав, а хліба нема.
Сухарями.
Ну, сухарями ось такі. Це лежало отут на столі, так і засохло. Так, хліб я поставив на пару, пізніше буде. Ну, а суп будемо зараз їсти.